Всім привіт! Заїхав в Горбовичі. Тут ще день і будемо, значить, закривати цей об'єкт до весни, тому що вже на цей рік роботи тут немає. Поставили вже вікна у будинку. Покажу якість і в загальному зніму планування будинку. Може, хтось захоче побудувати собі такий. Тобто це одноповерховий будинок, але він е, достатньо високий, як для одноповерхового. Тобто його висота така, як е, будинків двохповерхових з мансардою. Тобто тут ось ми, як бачимо, там е, тераса, от вона така височезна. Тобто в звичайному будинку вона б десь закінчувалася ось так. Тут десь три п'ятдесят висота тераси. Простір такий величезний. Направо у нас тут таке крилечко. Володимир Миколайович каже, дуже класно виходиш і зустрічаєш гостів, які йдуть до тебе там з каліточки. Це у нас, ну, гараж, як ви бачите. В ньому теж поставили вікна, поставили двері, все закривається. Всі цінні речі там залишили в гаражі. Тут у нас, значить, по плануванню такий невеличкий тамбур, під шкаф. А потім попадаємо в ось такий простір. Висота потолка тут зараз три п'ятдесят, але буде набиратися там теплий пол, утеплювач, то десь вона буде в чистому там біля три тридцять. От. Тобто це наліво у нас така зала. Це один із санузлів. От, підемо через залу. Я не пам'ятаю, скільки тут квадратів, десь в районі тридцяти трьох квадратних метрів з таким великим вікном. Ну і ще раз висота. А, тут у нас камін, заложили ми вже під нього димар, щоб потім не лазити на дах. А це у нас така кухня. Кухня з виходом на терасу і отаким от еркером під обідній стіл. І тут знову ж таки тераса. Тераса велика, порядка десь вісімнадцять квадратів, тут сто відсотків є. І знову ж таки висота. Да? Тобто будиночок такий, по своєму зовнішньому вигляду він дуже внушительний за рахунок своєї висоти. От. Тут ми підрівняли участок. Вон там під опорну стіну усе засипали. І е, звертаю увагу на Віконні конструкції. Це у нас алюміній, польський алюпроф. Я хочу, щоб ви побачили, як це працює, да? Як закриваються двері. Все. Да, ціна питання немала по алюмінію. Оце все, ці віконні конструкції обійшлися більше тридцяти тисяч доларів. Але оця якість виходу на тераси, вона просто вражає. Тому хто будує для себе, на тераси рекомендую не ставити П В Х профіль, а робити алюміній. Тоді там це приємно, ну і це ж на все життя будується. Так, це у нас санузел. І тут у нас е, такий розхідний коридор. Е, це у нас одна кімната. Одна кімната. Праворуч у нас тут санузел. Такий вид на природу з нього. Непогано. А, це у нас котельня. Тут буде у нас газовий котел і все інше от, оборудовання. І от такі кімнати. Види з вікон непогані. На березову рощу, на отакі сосни. Тобто природи в Горбовичах не займати. Ну і на баньку. Сидиш такий і думаєш, може тобі попаритися, да? І пішов топить. Зараз прийдуть хлопці там допінять вікна. І цей об'єктик будемо заморажувати на цей рік до весни. Так паркан у нас виглядає зсередини. Ну все, до нових зустрічей.